Привіт, мої дорогі. Чудові новини. Шаста, звісно, відбувається. Шаста буде потужна. Сьогодні вранці по Києву з Марійкою відпрацювали з верховним жрецем Лемурії Адамою, Тотом Атлантом і ще з велетенським представництвом з тонких світів. Дорога прокладена, вас там очікують, роботи зрозумілі. Ця робота буде останньою краплиною в здобутті людством свободи, незалежності, волі і в перемозі добра над злом. Звісно, Україна є авангардом добра на сьогодні, і те гімно, що лізе з нас, українців, з нашого народу, корупціонери, крадії, ті, що е, примудрюються і сьогодні робити наш народ е, рабом, вони не то, вони пошкодувати не встигнуть, що вони то виробляють. І ці недолугі псевдовійськові, які починають тут е, кошмарити людей на рівному місці. Е, і так, треба бути е, на, е, на, на чеку, як кажуть. Але спочатку треба роз, розібратися з тими, хто розмінував Чонгар, можливо, а потім кошмарити простих смертних, які працюють на сьогодні на перемогу України, кожен на своєму місці. Так от, Шаста. Шаста зіграє величну роль. Ця подорож буде потужним, могутнім кроком вперед всього людства. Особисто для школи ми відновлюємо свій, своє перше джерело на, в цьому світі, на, на цій планеті. Отже, це має сенс і для нас, і для кожного з нас в школі. Ми з Марією проклали ту, ту частину шляху, який мали прокласти сьогодні. Він е, зрозумілий, він під благословінням, під захистом і таке інше. Першого е, ми знову вийдемо, ми знову вийдемо всі разом проявити свою волю, свою честь і достоїнство, і будемо вимагати повернення всіх енергій, що належать нам по праву і були у нас відібрані незаконно або напівзаконно, опираючись на законах рабства. Тобто всі ці енергії, які інші форми життя, багато хто у нас еонами років відбирав, забирав, знімав, будуть повернуті людству. І людство може їх використати на свій розвиток і на змінення цивілізації людей. Отже, я запрошую всіх приєднатися до цієї роботи. Ще гарна новина. Марія отримала сьогодні посвяту вчителя. Вона скоро дуже почне, я про це доповім ще, ми з нею зробимо окреме додаткове відео. Ще у мене є, я буду казати про нових вчителів, які підхоплять перший, другий ступінь школи. Тому майте на увазі, що я ще недовго буду проводити перший, другий ступінь, третій буду ще проводити точно я. От, але перший і другий в моєму виконанні скоро вже не буде існувати. Хіба індивідуально, але це зовсім інше, інша оплата. Тому, будь ласка, хто хоче ще встигнути працювати перший, другий ступінь групою зі мною, прошу. Отже, такі новини. Шаста нас чекає, перше число нас чекає. Я вас, учнів, чекаю. Але недовго. <laughs> Па-па.